Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по білі грибочки, яких не дуже є поки що. Сьогодні високогір'я Карпат продовжується. І з надією знайти хоча б 10 штук. Я рахую, що то би було непогано. Ну, а якщо знайдеться більше, якщо знайдеться, ми не проти. І так, середа, 8 годин 30 хвилин, високогір'я Карпати. Поки що в лісі не весело. Щось я думав, що я сьогодні і не побачу, як росте білий гриб. А то дивлюся здалека. Такий виріс і непоганий грибок. О, ось який білячок. Ну а ходжу я вже хвилин 15. Не густо. Ух ти! Гриб номер 2. Білий. О. Коріння всіх хробошливе. Гриб номер 3. О. Також коріння хробошливе. Четвертий пройшло 40 хвилин. 40 хвилин. 40 хвилин 4 грибка. Ну, добре, що молодий. Десь щось можна знайти. О, це вже веселіше. Ой, п'ятий. Грибок п'ятий. Ой, яка несподіванка. Шостий.
Ой, який червонячок. Потужний. Ми його так і залишимо. Пройшла година. От. Сьомий грибок. Так. І здається, там є восьмий. Так воно є. І восьмий. У нас грибок ніби більший. Оце в нас березовий білий. Ось. Ось який він. І це восьмий грибок. Там той восьмий. Він був негожий. Ми його не порахували. А цей рахуємо. Все, я вже можу їхати додому. Я бачу таку красоту на даний час. Три грибочка. І то вже буде 11 разом. Ось там де вони більше відніється. Красотіще. Тако. Ще й не хочу вилазити. О, супер. О, тут ось такий грибок. Класний. І знаєте, і корінь твердуватий. Видно, муха не долітає до тої висоти. Ось цей 12-й, я думав, він не гожий, а він може бути і гожий. О. Спостерігаємо мовчки.
Ось і білий номер 13. А цей хрубашливий, долетіла муха. Так, щось там вище видніється, не знаю що. Що це є? Також білий. О, то є 14. 14. А там бачу внизу он великий. Ну, потім порахуємо. Він 15-й. А чи ми його порахуємо, чи не порахуємо, чи викинемо, буде видно. Та щось там видніється. А ну що, йдемо туди. Ні, я помилився. Добре, йдемо робити порядок. Який на бережку виріс біляк. Але чи він їстивний ще? Вроді. О. Ну, такий собі. Будемо дивитися. А це у нас 18-й. А це у нас 19-й. Непогано. Ось і 20-й грибок виріс. Це, я розумію, білячки. Ось один пузатий козак. Ось другий. Такі би грибки мали бути. Ну, але вони ще будуть, що все. Все в нас впереді. Ще у нас один добротний гриб, і це буде 23-й грибок. Рівно стільки ми вчора назбирали по штуках. 24-й. О.
От і завершили ми поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка краща, як була вчора. Результат кращий. Значить, назбирав я на штуки 29 білих грибів. Червоняка жодного. От показую результат. От такий от результат білих грибів. Затратили ми 3 години. 3 години. І мені піднадоїло, чесно кажучи, грибок. Десь там один, десь там один. Не густо, не густо. Хотіли б краще, ну, але маємо те, що маємо. Ну, а вам бажаю більше назбирати, як я назбирав, і краще грибів назбирати. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс ваш дім, я все нагадую. Не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Робимо невелику перерву.